Найбільше суперечок, діаметрально протилежних оцінок та неоднозначного сприйняття суспільством викликала діяльність політика в церковних питаннях. Адже радикалізм щодо церков провокував гучні конфлікти, які часто призводили до фізичного протистояння людей. Але у Рівному нині діє храм, який тісно пов'язують з його іменем. Спорудження цього витвору сучасного православного зодчества зініціював Василь Червоній. Він переконував, українці поруч з іншими народами повинні молитися рідною мовою, адже так заповіли у Біблії. Міцна держава немислима без власної церкви, проголошував він. Це було ще одним з незмінних переконань політика.
Він хотів, щоб по всій Україні все-таки відкривались церкви Української православної церкви Київського патріархату. Це його ціль, це його мета, це його життя, це його енергія, це його сила.
Це друга його сторона цього державницького погляду на відродження українства через духовність і через власну українську національну церкву. І він цій справі приділяв дуже багато уваги, і я вважаю, що це дуже правильно.
Постійно критикуючи владу, Василь Червоній водночас до неї прагнув. Вона була йому потрібна, щоб довести значимість національної ідеології та спробувати втілити власні переконання у життя. Ця мрія збулася. У 2005-2006, трохи більше року, він був головою обласної державної адміністрації. Фактично, на цій посаді він здійснив свою давню мрію про люстрацію, замінивши на Рівненщині практично усіх керівників різних рівнів від області до району. На думку багатьох експертів, це було його найбільшою помилкою на посаді державного менеджера. Адже на заміну кваліфікованим фахівцям, нехай і з іншими політичними переконаннями, часто приходили люди, віддані йому особисто, але непрофесійні та недосвідчені, які подекуди дискредитували і нову владу, і її очільників, і саму національну ідею. Саме це і було підґрунтям для критики його діяльності в якості державного менеджера.
Люди, які можуть замінити Червонія тоді всі разом, теж будуть потрібен час.
Хоча однодумці вважають, що він все робив правильно.
Саме тоді, якщо говорити про духовність нашої області, то і монастир на Гурбах був закладений перший камінь, розпочалось будівництво і монастиря, і пантеону. І попри всі обіцянки наступної влади, пантеон так і не завершений. А я собі думаю, що як би ми не говорили, якби так сталося, що Василь би пропрацював 5 років, то однозначно пантеон на Гурбах завершений був би. Це було і будівництво доріг до населених пунктів, це була і газифікація населених пунктів. Тобто він займався абсолютно практичними речами. Тому що його Ті, хто робить цю справу, а їх то яким чином воно змінилось?
Друзі та знайомі стверджують, Василь Червоній вимагав великої віддачі справі і від себе, і від оточуючих.
Це просто інше життя. Я не можу навіть сказати, що немає кому, бо в нас от часто я
Але для підтримки його ідей серед населення цього було мало. Багато хто схильний вважати, що саме радикалізм Червонія заважав йому збільшувати число своїх прихильників, а відтак і мати достатню особисту підтримку на місцевих виборах. Борючись за крісло мера у Рівному у 2002-2008 роках, він не отримав і 20% голосів. Не дивлячись на досить щільний графік роботи, політик викроював час і для сім'ї. Робив це із задоволенням, адже по-особливому шанував родинні принципи. Його дружина Лариса згадує, що Василь Червоній не обговорював своїх службових та партійних справ вдома. Зате охоче спілкувався на усі інші теми. А у справах сімейних цей жорсткий політик, як не парадоксально, завжди дослухався до її порад.
В сім'ї він був дуже ніжним і дуже добрим. У вихованні доньки він, правда, був жорстким. Жорстким, висував до неї дуже великі вимоги. Можливо, це деколи якби позначалось на їхніх стосунках, але з іншої сторони він був дуже ніжним, дуже любив свою доньку, дуже любив. А в сім'ї був завжди, я можу навіть сказати, кумедним, веселим, добрим. В компаніях був душею.
Ми думаємо за те, що є не тільки рибалка, шахи, обговорення літератури сучасної і попередньої, Шевченка вивчали на пам'яті, хто що міг, кожен раз якийсь куплет хто-небудь додавав.
Про його різні уподобання говорять і соратники.
Дуже любив про рибалку балакати. Значить, про спорт, ну це де такі бойові мистецтва, от бокс він любив, о, футбол, коли чемпіонат України, ми навіть по дорозі заїжджали до такий депутат Володимир Бондаренко, це його колега, о, коли не встигали до Рівного, заїжджали, дивилися там між Рівнем Києвом матчі за участю збірної України.
Василь Червоній мріяв об'єднати родину докупи. Зібрати більшість родичів він таки зумів. Але сталося це саме в той трагічний останній день його життя. Однодумці вчилися у нього любити батьківщину. Опоненти поважали за вірність поглядам і твердість позиції. Подальша історія і Рівненщини, і України вже буде писатися без його участі.
А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.